Вже традиційно біля центральної ратуші в Івано-Франківську відбудеться великодній ярмарок, де мешканці та гості міста зможуть придбати товари, які пригодяться до святкового столу. 60 підприємств, в тому числі і малих, представлять свіжу, якісну продукцію за цінами товаровиробника. Івано-Франківський МВК організує в рамках ярмарку конкурс у номінаціях «Краща паска», «Кращий великодній кошик», «Кулінарний вибір» та «Краща писанка». Переможці отримують спеціальні дипломи. До речі, харчова промисловість Івано-Франківська вже за перші місяці цього року наростила темпи виробництва. Приріст податкових поступлень до місцевого бюджету суттєво зріс. Детальніше про ці події в наступному коментарі.
Через тиждень на цій площі ми плануємо провести чергову акцію «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям», яка буде проходити ця акція 13-14 квітня на цій площі Ринок. Ми плануємо, що в акції приймуть 20 підприємств міста Івано-Франківська. Але поряд з цією акцією тут буде на площі проходити і Великодня ярмарка з 13, 14 і 15, де можуть інші підприємці області, міста тут також реалізувати свою продукцію.